Всім привіт! Трішки запізно для цього відео, адже ось-ось буде 14-й сезон, та Браєр нерфлять майже в кожному патчі, але у вас є ще місяць, щоб взяти бажаний ранг. На мою думку, це найлегший чемпіон для підняття рангу. Потрібно приблизно 20-30 ігор, щоб звикнути до механік Браєр та почати розвалювати противників. Я ніколи не грав в лісі до виходу цього чемпіона, але я закохався в неї, тому почав розбиратися, як грати в лісі. Саме любов до чемпіона дає змогу грати краще. Якщо вам не подобається чемпіон, навряд чи результати будуть вас вражати. Давайте подивимось на мої результати в сріблі та золоті. Майже кожна гра MVP або Ace. В мене не було гарних тімейтів, всі ігри були 1 в 9, але результат вражає. На аккаунті, де я грав лише в лісі, від срібла до платини в мене був вінрейт 80% за 30 ігор. А шлях від срібла до платини зайняв тиждень. Давайте розберемо, як в мене це вийшло. Браєр має свої унікальні механіки. Її W не дає керувати чемпіоном, і ви біжите як Сільвер за кілом під тавер. Це перше, до чого прийдеться звикнути. Ефект берсерку можна зняти лише єшкою, тому перше правило – ніколи не нажимати W без відкачаної єшки. Ціль, яку буде фокусити Браєр, можна контролювати за допомогою Q. Але це не працює у випадку ульти, тому що ульта діє, поки чемпіон живий або не стане в зоні. Ось подивіться, як я бігаю за Вієго. Якщо ви нажали W і ціль вибрана неправильно, ви можете пригнути за допомогою Q на потрібного вам чемпіона, і ціль буде змінена. Моя порада – використовувати тільду для того, щоб випадково не пригнути на міньйона. Якщо ви це зробите, пріоритет по чемпіонам буде змінено, і ви будете бити кріпів, поки вороги будуть бити вас. Єшка, окрім як зняття берсерку, також має сильний damage, особливо на перших левелах. Також вона зменшує damage, який наносять по вам противники. Знали б ви, скільки раз я вижив і виграв fight на одному хп за допомогою Єшки. Тепер поговоримо про ульту. Використовуйте її максимально неочікувано, або якщо знаєте, що точно попадете. Коли противник чистить вард, заходить у вузький простір, або як у цьому випадку, щоб зняти сон Лілії. Таким самим чином можна перестрибувати клітку Вейгара або доджити любий контроль. Використовуючи ці поради, ви будете помирати в декілька разів менше, а вбивати більше.
Тож, з механіками розібрались. Давайте подивимось на гру в лісі. Зазвичай я роблю full clear, так як чемпіон дуже залежить від предметів та рівня і має одну дуже швидку зачистку. Запам'ятайте, це лише здається, що Браєр сильна на першому рівні, але вона один з найслабших чемпіонів на першому левелі. Тому ранніх файтів, особливо інвейдів, ми завжди уникаємо. Починаю я зазвичай з W. Другим качаю Єшку, щоб вносити масовану шкоду по кемпах. Ось, наприклад, півники, яких я беру за пару секунд і качаю знов W, щоб швидше зачистити інші кемпи. Дуже важливо, якщо ви качаєте на третьому рівні W на дві одиниці, ніколи не файтіться, навіть якщо ворожий лісник заінвейдив вас на останніх двох кемпах. Битись можна починати на четвертому рівні, коли у вас вже є Q. Після full clear я виходжу на краба. При цьому на початку гри я стараюсь дізнатися, звідки починає ворожий лісник. Якщо його маршрут співпадає з моїм, потрібно подивитись на ваших лейнерів. Якщо ваші тімейти мають пріоритет по лініям і можуть підійти до вас в файт на крабі, тоді ми йдемо забирати його. Якщо лінії запушені під наші таверки, ми не ризикуємо файтитись на крабі, замість цього бекаємось і йдемо одразу на протилежного краба, починаючи другий clear саме з нього. Запам'ятайте, маршрут краще не змінювати. Якщо ви йшли знизу до верху, так і продовжуйте. Якщо тільки не виникне якоїсь більш важливої потреби, наприклад, dive вашого лейнера. Фарм дуже важливий в нинішній меті, тому я гангаю лінії, де я впевнений, що вийде забрати kill, і не стою в кущах по 3 хвилини, щоб забрати 300 голди. Краще за цей час вифармити більше кемпів, це принесе більше золота, а головне досвіду. Ранні об'єкти теж дуже важливі. Якщо ви бачите ворожого лісника в іншій частині карти, ви без проблем можете забрати раннього дракона чи герольда. Стараємось взяти шостий рівень якомога раніше, саме в цей момент починається наша гра. На Браєр є безліч різних збірок, тож коли які використовувати? Є три основні збірки: брузерська через Goredrinker, брузерська через Stridebreaker та Lethality. Всі ці збірки потрібно правильно комбінувати з рунами. Для початку, щоб було легше, давайте поділимо наші руни на два дерева: жовта з зеленої гілки та червона з синьої. Червону з синьою гілкою ми використовуємо для Lethality білду. Hail of Blades буде давати потрібну швидкість атаки без предметів на це. Ми використовуємо Lethality збірку тільки проти тонких композицій, які не будуть збирати броню. Також можна збирати, коли у противників лише один товстий чемпіон, який збирає ХП, а не броню, наприклад, Мундо або Там Кенч, шкоди по таким танкам у нас буде достатньо. З основних предметів цієї збірки мені дуже подобається Ghostblade першим предметом, далі Колектор і за ним Chakram Axiom. Якщо у противників багато вибухової шкоди, можна зібрати Стерк, який дасть вам щит та час, щоб виграти файт.
Я зазвичай не купую взуття для цієї збірки, а користуюсь взуттям з руни. Таким чином я швидше збираю основні предмети, а недостатню швидкість компенсую Ghostblade та гостом в самонерках. Поєдную цю збірку з червоним лісним петом або зеленим, коли у противників багато вбивств з вибуховою шкодою. Але є ще один предмет, який збирається доволі рідко. Якщо у противників багато щитків, обов'язково купуйте Serpent's Fang. Тільки подивіться, як швидко збивається щит Шена. Перейдемо до наступної збірки. Якщо команда противників має багато танків та купу чемпіонів ближнього бою, ми збираємо брузерську збірку через Гордрінкер. Руни для цієї збірки ви можете бачити на екрані. Основними змінами є Overheal та Revitalize, які збільшать ваш вампіризм та дадуть додатковий щит. Поєднуємо це з зеленим лісним монстром, і наш щит буде ну дуже великим. Другим предметом в цю збірку ми додамо Black Cleaver або Ботрак. Black Cleaver, якщо ворожі танки збирають броню, Ботрак, якщо ворожі танки купують предмети на здоров'я. Третім беремо Стерак і далі захисні предмети, які будуть корисні саме в вашій ситуації. Багато критичної шкоди – Рандуїн. Мілішники, які мають вампіризм – Трунмейл. Багато вибухової шкоди – Death's Dance. АП? Дуже класно сидить Віцент. А якщо багато контролю – QSS. Потрібен додатковий відхил – Spirit Visage. Все це дуже сильно залежить від команди противника. Остання збірка не сильно відрізняється від попередньої. Основним предметом буде Stridebreaker. Комбінуємо з цими рунами. Зверніть увагу, тут ми беремо Тріумф замість Оверхілу та Unflinching замість Revitalize. Коли ж ми йдемо в цю збірку? Якщо у противників багато контролю, то вам потрібно буде їх наздоганяти, Stridebreaker не замінить в цьому випадку. Також для цієї збірки ми беремо Flash замість Госта, щоб перестрибувати деякий контроль. Наприклад, Q Моргани або Люкс. Все інше залишається незмінним з попереднім білдом. Тепер ви знаєте достатньо, щоб почати грати на цьому чемпіоні. А те, як на ній граю я, ви можете побачити на моїх стрімах на Твічі та Ютубі.